Перша згадка про Шполу датується тисяча п'ятсот дев'яносто четвертим роком, коли вона була частиною Речі Посполитої. Назва, ймовірно, походить від польського «Vspolje», що означає западину, яка слугувала природним кордоном між степом і лісостепом. Інша версія пов'язує походження назви міста з давньоукраїнською назвою совка, яким черпають воду – шполик. Нібито за формою тодішнє поселення нагадувало собою саме совок – шполик. Ще одна версія стверджує, що назва міста Шпола походить від українського слова «поле». Шпола була знищена татаро-турецькими військами наприкінці сімнадцятого століття і відновлена на початку вісімнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році отримала статус міста. Там, де колись був густий непрохідний ліс, нині розташоване село Кримки. Поблизу проходив чумацький шлях, яким проїжджали чумаки до Криму за сіллю і тут зупинялися на відпочинок. Це місце і донині зберігається під назвою Зимівець. Кримки раніше відомо як хутір Михайлівка. Кажуть, що їхав тим лісом козак Михайло і зупинився на відпочинок. І так йому сподобалася місцевість, що вирішив він тут оселитися. Побудував хутір і назвав його Михайлівка. За переказами, дорогою, що лежить через Кримки, їхала до Криму тисяча сімсот вісімдесят сьомого року цариця Російської імперії Катерина Друга. Уздовж дороги досі ростуть могутні липи, які за наказом князя Потьомкіна були висаджені кріпаками. Липи викопували в лісах і разом із землею переносили та висаджували на узбіччі. Липова алея налічувала сто двадцять лип. Липи і зараз ростуть уздовж дороги від села Кримки на Новомиргород. Записи підтверджують, що земля належала поміщикам родичам Потьомкіна. Вони могли запропонувати шлях через свої володіння. Це було зручно Потьомкіну і вигідно його родичам.